Так, чергове відео знов під пальмами, знов переді мною пальма, яка закриває сонечко. Окуляри я зняла. А, сьогодні в нас неділя, і я планувала сьогодні поїхати у Walmart. Думала засняти відео про продуктовий кошик, який можна тут купити, наприклад, ну, там, на місяць, я не знаю, там, тобто, і подивитися, купувати речі не просто, як я раніше могла, там, фотографувала і просто виставляла там відео або фото на сайт. Ем, прямо пояснити, тому що тут все паунти, тут інакше одиниці виміру. І я хотіла, думала так, буду прям брати там, там редисочка, припустимо, там пів кіла, там чи ще щось таке. Ще й в мене в планах е, на український борщ набрати саме от американських інгредієнтів і спробувати зварити його. Але, да, так я перед тим, як їхати в Walmart, думаю так, ну я зайду спочатку в Ross, подивлюся в магазині в Росі там е, якісь там речі, там одяг, можливо, щось таке. І я там трошечки буквально з собою лише візьму. І візьму цей пакетик, коли приїду в Walmart. Просто в Walmart немає камер схову. Е, де і в Росі так само. Тобто тут немає камер схову, тому що тут е, зберігання, верніше, камери зберігання. Тому що тут народ їздить на машинах. І, в принципі, я повинна була той товар, який я там купила, да, в магазині, я повинна була його на, ну, в машину закинути. Ну, мене завезли сюди і залишили біля магазину. Коротше, заходжу я в Ross. Я там відео, звичайно, я виставлю, прикріплю його, ще треба обробити. Ай, в Росі я була, мабуть, години дві. Ну, зараз я так, знаєте, навскидку, може і менше, можливо. Ну, я була там довго. Я не поспішала, в мене сьогодні вільний день, я вихідна. Я хотіла дізнатися, подивитися на ці магазини, подивитися на ціни, знаєте, не поспішаючи. Накупила я там, мені тут знайома ж пише, їде з магазину, каже, дивіться, каже, я можу ось о, там зараз за вами заїхати, а можу ще поїхати на ринок. А я, а вона думала вже, що я в Волмарті там повним ходом. Я кажу, я ще в Росі. Кажу, я ще з Росу не вийшла, я тут набрала речей, зараз ще буду міряти. Вона, добре, добре, все добре. Я там набрала одягу, скидки ці, ем, переміряла, коротше, в общем, в общем, скупилася трохи, там буде відео, я не знаю, що я там говорила на тому відео.
А, побачите. Коротше, в мене вийшло три величезних пакунки. Боже, думаю, а що ж мені в Walmart? А в Walmart я ж хотіла продукти купити, а вони поряд якраз ці магазини. Потім я згадала, що ну, коляску, береш, там велика коляска. Думаю, так, з магазину Ross я свій товар зав'язала, ну, в ці їхні пакунки, покладу в цю ж величезну корзину, в ту коляску, і буду собі їздити по Walmart, скупатися. Потім, коли скуплюся, подзвоню, щоб мене забрали, і з цим же ж возиком ми до машини під'їжджаємо і потім завантажуємо. Ну, коротше, питання вирішено було. Заходжу я у Walmart, я ж одна, зі мною перекладача нема. Думаю, боже, зараз цьому охоронцю треба якось пояснити, що нормально. Ви знаєте, от сьогодні я зовсім не переживала про те, що я одна і що я без перекладача тут, бо в мене навіть не було часу, можливостей залізти в той телефон, щоб Google-перекладач включити. Все нормально. Якось методом, жестами, якимись там словами мене цей охоронець зрозумів, тим паче на пакунках написано Ross. От. А мені ще треба у Walmart було повернути спідницю. Я вчора купила спідницю за сім доларів. Класна така, ну, коротше, довга в пол, не мнеться, прасувати не треба, якраз ось буде літо, буде красота. А я гарно схудла, і, коротше, мені М-ка вже не підходить. Вона на мене велика. І я повернула, що мені подобається тут в Штатах, що без проблем можна повернути, абсолютно без проблем. Головне, щоб у вас тільки був чек а, на цей товар. Прийшов додому, я навіть могла цю кофточку, там, наприклад, поміряти в магазині, вона мені там сподобалась, я прийшла додому, міряю, і вона мені наче, от нема мені з чим носити. Все, я її беру і віддаю назад в магазин. Тобто головне не знімати бірку, ну, до останнього. Ну і чек зберігати бажано. А, а тут мені треба це ж повернути ту спідницю. Господі, нормально, я розвернула туди, return please, стою, намагаюся згадати, як же буде англійською повернути. І думаю, боже, це ж вона мене зараз буде там розпитувати. А ми ось-ось на англійській від коледжу вчили. От якраз оцей додаток Бурлінгтон ми ось вчили. Ну, в мене сьогодні був такий стан, що я, коротше, нормально повернула на карт, на все. Ще й вона мене спитала, чому повертаю. Я кажу, що розмір не підійшов. От, а, пішла я далі, але настільки я після того попереднього магазину в такому, оце, знаєте, я ще й зараз, чесно кажучи, з вами ось тут балакаю, а покупки я нормально свої ще не обдивилася. Єдине, що ось сум... Що я сумка називаю? Це ж не сумка, а це рюкзачок. Я купила собі рюкзак. Ось, бачите. Ой, ну я про нього відео окремо потім вставлю. Я біля цього рюкзачка я ходила як лисиця біля этого, біля сиру. От, ну, чесно, при тому, що два рюкзака там було. Один від Calvin Klein чорний, і, і, а потім я побачила оцей, і все. Коротше, я в нього закохалася. Ну, таке. Е, ну, в общем, я в такому, знаєте, стані, от я ж кажу, ще навіть не переглянула нормально всі свої покупки, зараз прийду, буду передивлятися. В общем, я в цьому магазині в Walmart, ну, ще я собі там взяла там три маєчки, такі звичайні маєчки, щоб вдягнути, ось, наприклад, як сьогодні от я її вдягнула вже під цю кофточку, сіточка, і під низ така маєчка на тонких бретелях. Якраз була акція гарна, по п'ять доларів, е, теж з цими розмірами, я ж кажу, я ж зараз так активно, я не те, що худаю, в мене вага залишається моя та сама, п'ятдесят шість п'ятдесят сім, але в мене виходить зайвий, все, що там відкладалося, де не треба, воно в мене зараз виходить. От треба багато ходити, спортзал, то да, але я ходжу. Я поїла, і я не йду лягати, я, я виходжу максимально от, на двір, пройтись хоча б навколо будинку, просто беру малу, буквально відбираю її у мами, вона та вона не надо, хай вона відпочиває, і ви йдіть відпочивайте. Кажу, ні, дайте мені дитину, я піду з коляскою прогуляюся годину чи дві, втрясу трохи. От, коротше, купила я три маєчки. Взяла дві М-ки, дві М-ки, одну С-ку, ось перемірюю, можливо, доведеться М-ку повертати. Коли мені дзвінок? А, дивіться, я ось хвилин через п'ятнадцять вже буду їхати. А, якщо ви готові, я можу під'їхати вас забрати, якщо ні, то потім, коли будете готові, напишете, ми, хтось із нас вас забере. А я собі думаю, значить так, Oksana, ти сьогодні в тому Росі наторгувалася, набралася, я ще в такому стані, знаєте, в такому адреналін зашкалює взагалі. Думаю, ну куди тобі зараз е, з тими продуктами? Тому що я ж кажу, я хотіла обдумано з продуктами, не поспішаючи, от, це все. Та ще й познайомитися з тим магазином, цей Walmart, він же величезний. А, от я сьогодні згадувала, що я наш епіцентр київський, от спитайте, скільки я в ньому сиділа, щоб я його весь знала, де в нього, де ж там що, ні. Так само і тут. Я хотіла познайомитися з Walmart. І я думаю, так, ладно, це в мене не останній вихідний день, ще попереду є, нормально, наступний вихідний буде в мене поїздка чисто в Walmart. І я кажу, так, давайте, під'їжджайте, кажу, я зараз буду йти на касу. І що ви думаєте, згадала, що вранці, це ж нові знайомі, хотіли червону рибу пожарити, а ми її забули купити. І я з цією коляскою швиденько намагаюся згадати, де та риба продається. Лечу туди. А це ж Америка, і тут треба посміхатися до людей, які тобі назустріч, там Філіп, Філіп, філіппінець, боже, перепрошую. Ну, явно він звідки, от саме, мені здається, що Філіппіни. Коротше, він із тим е, возиком назустріч мені, і я тут така, знаєте, вообще українка, роз, розгон такий взяла. Я його там об'їжджаю, там він там щось, sorry, excuse me, там sorry, він там щось, ну, він трохи наїхав, наче на мене, ну, чуть-чуть, от, щось там сказав, я, it's good, it's good, і швиденько, щоб не втратити той холодильник з тією рибою, бо я, ну, я ж кажу, я вперше була одна в тому магазині, і тут же головне, розумієте, в голові ти тримаєш, що так, так, тут же якось зараз треба розраховуватись, так, Боже, чи піти на касу, чи піти на самокасу, а, е, ця риба, намагаюся згадати, яку вони беруть, е, там, чи стейками, чи цілою, ну, коротше, ну, купила. Теж я там фо... А, да, і фоткати ж паралельно, фотографувати і відео знімати. Я вам скажу, наскільки це важко. Коли ти один, коли двоє, то легше, звичайно. Ти собі там дивишся, а тут ти один однією рукою крутиш, ну, знімаєш, і щоб картинка та була, і якось, ну, коротше, така собі ще робота, я вам хочу сказати. От. Але народ щось не підписується, заробляє, вірніше, заробітку з того Ютубу нема ніякого, звичайно, тому що підписників, ну, мало, дійсно. Але поки що я це роблю для себе, в першу чергу для себе і для тих людей, кому цікаво взагалі слідкувати, дивитися, ну і для своїх рідних, тому що всім не розкажеш. Ой, в мене тут є братик, <laughs> живе тут же в Штатах, як виявилося, родич. І я йому подзвонити не можу, ну стидоба. Да! Сьогодні яке? двадцять шосте. Вчора було чотири місяці, як я в Штатах, і я вчора не записала відео. Я вам хочу сказати, станом на вчорашній день, а, да, сьогодні, я коли купувала товари в тому магазині Ross, при тому, що тут не зрозуміло, що там Трамп, да, там придумує цією програмою, як що воно буде далі, там е, терміни і все таке інше, <laughs> незважаючи на це, я собі купила вже органайзер в шафу. А ще там, я так відчуваю, я отримую від своєї знайомої, тому що це ті речі, які вони мені казали, що будуть вони купувати, а тут я сама купила. Ну, то таке, ну не будеш же сидіти повністю на шиї в людей. От, тобто я купувала сьогодні товари таким чином в магазині Ross, <laughs> що я тут як мінімум на два роки точно. От. Ну, отак от. Чекайте відео. Не знаю, чи сьогодні я його оброблю, не знаю, бо мені хочеться зараз прийти додому, переглянути той товар, поїсти взагалі, чесно кажучи, я ще не їла. А вже скільки, третя година, да, здається, дня, чи четверта. Єдине, кому я сьогодні змогла подзвонити, це матері. І більш нікому не можу подзвонити, все. Уже в Україні, е, ну, пізно. І sorry, часові пояси. Так, ну все, я пішла. Ой, пішла і пішла. А, до ре... Ні, ну ладно, не буду. То я хотіла вам ще гаманець показати, я гаманець купила. Все, пішла я. Ой.
Рюкзачок мій. І всім миру, всім любові і всім добра. Так, огляд цієї сумочки. Називаю сумочку, хоча це рюкзак. Ось вона у нас така, ззаду, подивіться, ось у нас є така кишенька. Тут можна покласти, ну, не знаю, що завгодно, якраз до спини. Так, ну ось о, по бокам зручно. Сюди можна хусточки покласти, ну, що завгодно. Е, ось тут у мене зараз е, зарядка додаткова і окуляри. Так, ось тут зверху. Ой, однією рукою незручно, звичайно. А, ну, тут класика, в принципі, он додатково є потайний там кишеня така. А так, в принципі, от мені ще подобається, що пряма, що вона плотна, така матеріал, дермантин. Не знаю, що воно таке, ну вона, цей рюкзачок, ну настільки він мені сподобався, не знаю. Бачите, тут просто, коли гуляєш, я ось з дітками буду гуляти на вулиці, це Флорида, тут без води виходити не можна. Якщо з дітками, то ну навіть без дітей, давайте сама, як мінімум окуляри, ну, телефон, да, мобільний там, цей, цей, господі, вода, ви зрозуміли, тобто, я не знаю, там ще як, можливо, якась єрунда, щось таке. Тобто, от мені подобається взагалі ця сумочка, хоча це рюкзачок, а я називаю сумочка. Ось він такий. Симпатюля. Ой, красота.